Сьогодні готуємо чизкейк. Приготувати основу нам допоможе печиво від торгової марки «Ксенія». Пісочне печиво подрібнюємо. В крихту вливаємо розтоплене вершкове масло та замішуємо основу. Готуємо металеву форму. Викладаємо основу чизкейку, як показано на відео. А поки будемо готувати сирну масу, форму кладемо в холодильник. Беремо улюблений сир. Додаємо яйця, вершки, сметану, цукрову пудру та крохмаль. Натираємо цедру одного лимону. Збиваємо все блендером та додаємо дві ложки лимонного дресінгу. На дно духовки кладемо деко з водою. В основу вливаємо масу. Вибиваємо бульбашки. Печемо півтора години при ста п'ятдесяти градусах. В кінці припікаємо верх. Після охолодження ставимо в холодильник на дванадцять годин. Смакуємо!